Розбираю я ту меншу пралочку. Я не буду знімати весь процес, не бачу сенсу, тут все то саме. Вже знімлю, як розберу і порахуємо. Так, розкидав я пралку. От вже корпус пустий. Бак. Тут буде вага 20 кг. 20 кг. Все, я записав. 20 кг чорного металу, це на 40 гривень. Алюміній не знаю. Треба зважити, йдемо поважимо. Так. Раз кусочок з ручки. Двигун. Дві частини. І колесо на пас. Є. І того кіло 200. Ну, в принципі, записуємо. Записуємо. 1 і 2 кг. Так, алюміній по 40 гривень, то буде 1,2 на 48 гривень. 48 гривень. Так, далі мідь. Так, що у нас по міді? По міді раз обмоточка з мотора. Зараз ми її заважимо теж. От вона така гарна, блискуча, да? 295 грам. Запам'ятали собі, да? Далі обмотка. Ну, обмотка слабенька. Що вона має у нас обмоточка? Зараз кинемо. 400 грам. 400 грам грязної, це є 100 чистої. 295 плюс 100 це є 300 грам міді. Далі. Ну тут, що тут важить? Просто пару грам. Якір. Якір двигуну мідний попався. Видно, да? Все мідне. Єдине, що він дуже залитий лаком. Тобто це треба буде випалювати. Но тут 200 грам. Це точно. Тобто ітого 500 грам у нас є чистої міді. Вже. Далі.
Мідь з насоса, правда, вона залита. До речі, дивно. От. З Вірпула, да? Це те саме, просто це залите. Також випалюємо. Ці маленькі катушки. Це все в той самий ящик на випалювання. Далі, що попалося? Попалися релюшки, ну, стандартні, да? Видно, срібло є трошки тут. Пара контактиків. Тут є контактики от, зі срібла. По платах що? Дві плати. Це є плата, сама панель управління. Так, що тут видно? Чіпи, які познімаються. Все. Тут вона гола. Наступна платка. Так, тут є релюшки, раз, два, три. Точно срібло. Тут заглянемо, подивимося, що там є. Алюмінієвий радіатор треба буде зняти. Ну і тут чотирьохсторонній чіп. І бачу, є SMD конденсатор маленький. Це все ми феном будемо здувати. Ну то, що я зараз тим не буду займатися, плати також збираю. Назбираю мішок, ящик, псів за вечір розібрав. Так, що у нас по міді? По міді раз обмоточка з мотора. Зараз ми її заважимо теж. От вона така гарна, блискуча, да? 295 грам. Запам'ятали собі, да? Далі обмотка. Ну, обмотка слабенька. Що вона має у нас обмоточка? Зараз кинемо. 400 грам. 400 грам грязної, це є 100 чистої. 295 плюс 100 це є 300 грам міді. Далі. Ну тут, що тут важить? Просто пару грам. Якір. Якір двигуну мідний попався. Видно, да? Все мідне. Єдине, що він дуже залитий лаком. Тобто це треба буде випалювати. Но тут 200 грам. Це точно. Тобто ітого 500 грам у нас є чистої міді. Вже. Далі. Мідь з насоса, правда, вона залита. До речі, дивно. От. З Вірпула, да? Це те саме, просто це залите. Також випалюємо. Ці маленькі катушки. Це все в той самий ящик на випалювання. Далі, що попалося? Попалися релюшки, ну, стандартні, да? Видно, срібло є трошки тут. Пара контактиків. Тут є контактики от, зі срібла.
По платах що? Дві плати. Це є плата, сама панель управління. Так, що тут видно? Чіпи, які познімаються. Все. Тут вона гола. Наступна платка. Так, тут є релюшки, раз, два, три. Точно срібло. Тут заглянемо, подивимося, що там є. Алюмінієвий радіатор треба буде зняти. Ну і тут чотирьохсторонній чіп. І бачу, є SMD конденсатори маленькі. Це все ми феном будемо здувати. Ну то, що я зараз тим не буду займатися, плати також збираю. Назбираю мішок, ящик, сів за вечір розібрав. Так, що у нас по міді? По міді раз обмоточка з мотора. Зараз ми її заважимо теж. От вона така гарна, блискуча, да? 295 грам. Запам'ятали собі, да? Далі обмотка. Ну, обмотка слабенька. Що вона має у нас обмоточка? Зараз кинемо. 400 грам. 400 грам грязної — це є 100 чистої. 295 плюс 100 це є 300 грам міді. Далі. Ну тут, що тут важить? Просто пару грам. Якір. Якір двигуну мідний попався. Видно, да? Все мідне. Єдине, що він дуже залитий лаком. Тобто це треба буде випалювати. Но тут 200 грам. Це точно. Тобто ітого 500 грам у нас є чистої міді. Вже. Далі. Мідь з насоса, правда, вона залита. До речі, дивно. От. З Вірпула, да? Це те саме, просто це залите. Також випалюємо. Ці маленькі катушки. Це все в той самий ящик на випалювання. Далі, що попалося? Попалися релюшки, ну, стандартні, да? Видно, срібло є трошки тут. Пара контактиків. Тут є контактики от, зі срібла. По платах що? Дві плати. Це є плата, сама панель управління. Так, що тут видно? Чіпи, які познімаються. Все. Тут вона гола. Наступна платка.
Так, тут є релюшки, раз, два, три. Точно срібло. Тут заглянемо, подивимося, що там є. Алюмінієвий радіатор треба буде зняти. Ну і тут чотирьохсторонній чіп. І бачу, є SMD конденсатор маленький. Це все ми феном будемо здувати. Ну то, що я зараз тим не буду займатися, плати також збираю. Назбираю мішок, ящик, сів за вечір розібрав. Так, і того вийшло 600 грам міді. 0, 600 грам. Мідь по 240, 600 грам, це на 144 гривні. Так, і того 40 плюс 40 88 і плюс 144 232 гривні. 232 гривні. Мінус 100, що я на неї потратив, і того 132 гривні заробіток. Ну таке. Не знаю. Я її взяв, бо брався оптом. Чисто заради такої пралки кудись їхати, тратити соляру, час. Швидше ні. Такі пралки вигідно брати, якщо їх видають безкоштовно. От, так що якось так. Так. І наступний ролик ми розбираємо ось ці дві мікрохвильовки. Так само все будемо розписувати, важити. Ця йде менша. І ця йде більша. Все. Це наступне відео. Кому цікаво, дивимося, коментуємо, ставимо лайки. Наразі честь.